Наприкінці минулого року розпорядженням Кабміну було схвалено національну стратегію зі створення в Україні безбар'єрного простору на період до дві тисячі тридцятого року. В документ закладено вирішення проблемних питань доступності як один із головних принципів масштабного відновлення держави.
Я перш за все дякую ініціативі першої леді, яка сьогодні на міжнародному рівні отримує підтримку від усіх європейських країн про те, що вони підтримують концепцію безбар'єрності в Україні, тому що те, що для європейських країн є звичним, у нас в Україні лише починає розвиватися.
Нині Україна на шляху до створення безбар'єрного суспільства, де кожен зможе користуватись всіма можливостями сучасного життя – працювати, ходити в театри, обідати в ресторанах. Але для цього потрібно подолати не лише фізичні бар'єри, тобто забезпечити міста пандусами чи ліфтами, але й ментальні. Всі ми маємо толерантно сприймати та взаємодіяти з людьми з інвалідністю.
Бар'єрів у нас дуже багато. Людяність поперед всього. Нас народ сприймає і люди нормально. І я вірю в те, що, ну, і ще такий момент, що чим раніше дитина потрапляє в таке в нормальне до, до дітей, якби середовище, да, до дітей, до здорових дітей, тим краще і для нас, і для, якби там виховується толерантне суспільство.
Саме для цієї мети рух політичної партії «Слуга народу» «За жінки» розпочав низку конференцій з безбар'єрності в регіонах України.
Наша ось така ментальна складова сьогодні вже ми заклали в собі і далі її популяризуємо, масштабуємо на Україну, щоб ця тема не виходила і не сходила з уст кожного українця.
Ми розуміємо, наскільки важливо після перемоги відбудовувати і створювати безбар'єрний простір, оскільки потребуючих людей, на жаль, з кожним днем становиться все більше і більше. Щоб наша країна стала безбар'єрною, повинні відбутися великі зміни в суспільстві. І увага повинна бути сконцентрована на людині.
Сашко Самусь має рідкісне захворювання – спинальна м'язова атрофія і пересувається на кріслі колісному. Хлопець зізнається, що інфраструктура міста, м'яко кажучи, не зовсім пристосована.
Буває і, і в магазині, і в кіно. Ну, але не всюди є мобільність, удобність таке. Е, і, ну, ходжу де можу.
На Сумщині сім відсотків жителів, а це шістдесят п'ять тисяч людей, потребують безбар'єрності. Саме тому разом з ними організатори зібрали в одній залі представників влади, громадських організацій, бізнесу, завдяки яким і мають відбуватись зміни.
Це один із поштовхів на сьогоднішній день для того, щоб продовжити цю роботу. А відповідно, ця категорія діток, яка отримує реабілітаційні послуги в нашому центрі, це категорія дітей, яка потребує і безбар'єрності не тільки фізичної, а безбар'єрності і психологічної, безбар'єрності Скажімо, потрапляння до навчальних закладів, безпосередньо надання можливості прийняття участі у культурних заходах, у соціальних проєктах.
Важливий захід, тому що скільки б ми не говорили про цю тему, все одно не буде забагато. Наголошую на тому, що є обласна рада з безбар'єрності, і закликаємо всіх і представників профільних асоціацій, профільних, тут є колеги поважні, які очолюють відповідні заклади, ініціювати, десь підказувати нам, десь додавати нам динаміки. Ми готові збирати раду з безбар'єрності, працювати в будь-яких форматах, що і, і план безбар'єрності, який ми говорили, і інші заходи реально реалізовувалися. Для цього знаходились і фінансові, і організаційні ресурси.
двадцять сьомого квітня на Сумщині затвердили план заходів з безбар'єрності, який буде реалізовуватись на території області упродовж двох років, адже безбар'єрність – ознака відновлення України. В рамках регіональної конференції також презентували довідник безбар'єрності – видання з толерантної взаємодії, створений за ініціативи першої леді України Олени Зеленської з урахуванням сучасної лексики для коректного спілкування з різними людьми та нових норм безбар'єрної мови.